Я Андрій Туз, і тепер проведемо інтерв'ю Ярослава, скільки коштує його лук. Футболка, Ярослав.
Футболку дала фірма. Фірма одіває. Всюди EuroMotors логотип. Хожу в ній вже сьомий рік, день в день, навіть не вигоріла.
Зарплату не вираховувала?
Ні.
Ні. Ну, це добре.
Подарок.
Шорти.
Шорти купив, якийсь магазин називається «Де все дешево». Стоїть там 699, здається.
Біле та сухе чи що?
ТНФ?
Да.
600 гривень?
Да.
Кросовки.
Кросовки Adidas купляв по акції 1 плюс 1, там вийшли 1500 гривень. Носки сам пошив.
Бреш.
Ну скільки? Ну, 29 гривень. Теж по акції купив.
В Аврорі, да?
Не пам'ятаю де. Може, в червоному маркеті.
Ну, або там, або там. Ну, недорого.
А запчастини замовляйте в EuroMotors.